Привіт, мої любі друзі! Привіт, моя люба ненька Україна! Вітання столиці Галичини, міста Лева. Сьогодні у нас неймовірне свято – Яблучний Спас, Преображення Христове. Це одне з дванадцяти найвидатніших, найповажніших християнських свят. І я цього року знаходжуся не в Чернівцях, як зазвичай, чи не в Києві, а у Львові, поруч з храмом Святого Володимира. Зранку я з свого височенного поверху споглядала за службою, як святили кошики, яблучка. Все абсолютно відрізняється від того, як це відбувається в Києві. В Києві і маковійчики інші, і на Яблуневий Спас абсолютно інші букетики. У Чернівцях по-іншому, у Львові по-іншому. Е, напередодні я купила п'ять букетиків трав, які зібрали біля лісу чарівні галицькі жіночки. Не за всі кошти світу. Вони в мене вже ось так, я їх підв'язала, вони сушаться в мене вдома, в оселі, звичайно, яблучка, білий налив, е, неймовірні яблучка, які зараз тішать нас цей час. Вони, звісно, освячені. І сьогодні я хочу саме звідси, допомагають мені неймовірно малеча, е, Терезочка і Маркіян, е, юні львів'яни, вірно? Робити цей репортаж. І я вам дуже-дуже-дуже за це дякую. Ми знаходимося на території храму Святого Володимира. Це свято, яке е, символізує початок Успенського посту. І це саме свято, яке говорить про те, що, на жаль, літо літочко добігає кінця. Але я впевнена, що в нас ще чудовий буде серпень, який ми будемо частувати кожен день як щось неймовірне, і потім згадувати про ці чарівні смаколики, як ніби пелюстки троянд, які ми закладаємо в книжки, коли ми цю книжку будемо розгортати під час дощового е, листопада, звісно. Успенський піст, Яблуневий Спас. Як все це чарівно, але це наші українські православні свята. І я не випадково сьогодні для галичан це дуже дивно, я впевнена, коли б я прийшла в цьому строї до храму на службу, то це було б дуже дивно, тому що сьогодні в мене, як зазвичай, в своїх строях об'єдную всю Україну, тому що я дівчинка буковинська, яка народилася у Чернівцях, мама Сумщини, Слобожанщини, тато Одещина, Вінниччина, а безпосередньо народилася я в Берегометі, в Карпатах, маєтку князя Василька, верніше в тому, що від нього залишилось. Я живу у Києві, у Львові і, звичайно, мої рідні Чернівці завжди в мене в серці. І сьогодні я хочу вам розповісти про той стрій, в якому я сьогодні одягнена. Тут поєднана вся Україна, і це не випадково. І зараз саме в цьому одязі я піду шпацирувати в центр міста Лева. Я собі навіть не можу уявити, скільки е, компліментів і чудових відгуків я отримую. І так, я вам, як завжди, про все це розповім. Давайте поступово.
Почну з цього неймовірного фартуха. Він зроблений е, з правдивої коноплі. І ось ця вишивка давня з будяками, ось такими братчиками, братками, як кажуть на Україні. Цей фартух для мене зробила моя неймовірна подруга з Києва, подолянка корінна, Тамарочка Волохіна. Томуська, тобі дяка і величезне серденько в подарунок. А ось ця сорочка, вона з такого тонкого давнього полотна, десь повоєнна, сорокові-п'ятдесяті роки. Вона з комірчиком, таке буває дуже-дуже рідко. Рясна вишивка на рукавах і ось тут, ось тут, ось тут, саме тут. Це Поділля. В мене перша подільська сорочка. Я її придбала абсолютно недавно. І моя улюблена Іваночка Стефюк, Іваночка, я тобі дуже дякую. Саме в день її народження я побачила на її світлині, що каже, ось така сорочка е, унікальна, неодівана, просто неймовірна. Каже, Іваночка, я беру Поділля. І в мене в колекції Поділля немає, але ж це ж сусіди наші з Буковини через Дністер, Хмельниччина, туди це Поділля. Так, поєднання Київщини і Поділля. Ось такі буси, ось такі намиста з калини, нашої тотемної рослини української. Це центральна Україна, велика Україна, як казали раніше. Так, далі в мене ось така силяночка, знову ж таки з півничками. Так, так, допомагає Маркіянчик, бачите, це теж у нас Київщина, центральна Україна, тобто це може бути і Полтавщина, і Вінниччина, самі такі е, орнаменти. І ось тут правдива кераміка, медальйон. Дякую неймовірній Оксаночці з, зі Львова, кераміст, яка закінчила Академію мистецтв, ось такий чарівний медальйон. Так, продовжуємо далі. Оксана Калмикова, ось такий перстеник «Дерево життя», ось така краса, це вітраж, кераміка неймовірної краси, і ось такий от з білим опалом теж вінтажний. Ну, годинник це до, до України Мовадо. Так, що ще? Я от зараз сумочка. Сумочка тут у нас може бути і Чернігівщина, і Луганщина, і Донеччина. І ось цей котильйон так само підтримує тему Донеччини і Луганщини. Вся Україна. Ніби про все вам розповіла, мені сьогодні неймовірно захотілося. І робимо ми зйомку у Львові, на Галичині. Тому я рахую, що вся Україна у нас поєднана. Вийшов ось такий неймовірний український стрій. І допомагають мені робити цю зйомку чарівні е, Терезочка і Маркіян, з якими ми просто познайомились, коли я виходила на зйомку, і вони сказали, звичайно, звісно, ми вам допоможемо. А зараз я вам покажу ще дещо цікаве. І ось я хочу вам презентувати неймовірно гарний кролевецький рушник. Це Слобожанщина, Луганщина і Харківщина. Ці рушники відомі здавна, які е, робляться методом ткацтва саме в цих регіонах. І коли в Парижі в тисяча дев'ятисотому році майстрині Слобожанщини приїхали на конкурс, вони виграли усі, усі гран-прі. І позаду стоїть ось ця неймовірна лялечка, яка зроблена на щітці. Я робила вже про цю неймовірну жінку з Донеччини, Ганну Мацько, не один репортаж, коли вона е, виставляла ляльки-мотанки на щитках в Чернівецькому художньому музеї. Е, всі-всі-всі. Вона приїхала до нас з Донеччини. І зараз я про це вам розповім. Ганна Мацько, ви пам'ятаєте, нещодавно я вислала репортаж, це просто як магія. Я поспішала в Львівську філармонію на зак-, на закриття фестивалю. Тетяна Петришина з Буковини, Оленочка Мацелюк, всі знайомі обличчя. Я трохи спізнювалась, ну як зазвичай, як я це вже гумор, на аплодисменти я встигну. І от я йду, вийшла біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, проспект Свободи, е, люди фотографуються, привіт, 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 і хтось мене обіймає за плечі. Я повертаю, боже мій, Ганна Мацько з Донеччини, яка зараз живе на Буковині, і вони з дівчатами з Донеччини приїхали до Львова на семінар. Вона каже: Оксана, ви не повірите, я про вас розповідала тільки що нашим подругам. Ми просто ось так зробили репортаж усі разом. І я сказала: Гануся, я маю ідею птаху розповісти саме про твою лялечку, про цю історію репортаж. От сьогодні прийшов цей час. І дякую знову ж таки чарівній Терезі Маркіяну за допомогу. Оцю ляльку-мотанку, це ж буковинська, буковиночка, буковиночка, ось така з кісками гарними, ось такою кодиною, тільки розгляньте, ось таким, ось такою плахтою чарівною, з такими узорами, все вишито вручну, з такими намистами, гарно, гарно, гарно. Для мене персонально в подарунок зробила неймовірна Ганна Мацько. Я думала, що це буде, може, якась там з виставки, а вона каже: пані Оксана, я робила для вас з думкою про вас. Мені неймовірно приємно, і ця лялечка в мене зараз мешкає у Львові, вона тішить кожен мій ранок. Я коли просинаюся, я з нею розмовляю, це ж правдива гуцулка Ксеня буде, ось так. Пані Гануся, я дуже-дуже дякую тобі за цю ляльку-мотанку. Я дякую Тамарочці Волохіні за цей неймовірний е, фартух. Я дякую Іваночці Стефюк і людям, які зберегли, зробили цю сорочку з Поділля за цю красу. І я дякую моїй Тамарочці Волохіній, завдяки якій я маю в своїй колекції неперевершений, дуже рідкісний кролевецький рушник, який виготовлений на Слобожанщині. В цьому році на День вишиванки е, фабула е, Дня вишиванки була окупована спадщина Луганщина, Донеччина, Крим, е, Запоріжжя, Херсонщина, усі райони, які окуповані, щоб ми не забули свою історію, адже без нашої історії, без нашої культури немає нашого майбуття. Я зараз покладу ось цю лялечку, ось цей рушничок.
І я хочу сказати, що краще нашої країни немає у світі. Україна – найкраща країна в світі, де такі квіти, де такі люди, де такі діти, де такі міста. Я люблю свою країну і пишаюся бути українкою. З любов'ю до вас цей чарівний день. Ваші Терезочка за кадром, Маркіян, Тамарочка Волохіна, звісно, в роботах.